Мене звати Бокоч Юліана, я начальник відділу релокації бізнесу та взаємодії з громадськими і благодійними організаціями Ужгородської міської ради. Відразу хочу трошки так прояснити ситуацію. Чому саме ми вирішили співпрацювати з цією агенцією бізнесовою, як ми налагоджували співпрацю і так далі. Дивіться, ми всі зараз розуміємо, що бізнес живе в Закарпатській області, люди витратили величезні кошти, мільйони гривень на релокацію великих підприємств, великих промислових ліній. Вони витратили час до півроку, налагоджували запуск цих ліній. Тобто у нас є декілька таких релокованих підприємств. Вони є великими, такими масштабними, вони релокували частини своїх ліній, частини своїх виробничих потужностей. І зараз вони не можуть працювати. Вони не можуть працювати в Ужгороді, тому що у нас дуже велика проблема з електропостачанням. Тобто, що б ми не робили, ми маємо мислити глобальніше. Тобто, стоять міжнародні якісь контракти, тому що лінія не може працювати, не мати генераторів таких потужностей, щоб могла працювати ця промислова лінія. Тобто просто зростає одразу ціна деталі, яка контракти вже заключені з міжнародними партнерами по одній ціні. Ціна деталі виростає, якщо закупляти генератор, бензин, немає електроенергії, немає постійного. Тобто промисловість не може, я саме говорю про промисловість, не може працювати з електроенергією 2 години в день. Ми це знаємо. На жаль, зараз ситуація в країні така, що ми можемо говорити про тимчасову релокацію до Словаччини. Тобто Словаччина готова в цьому допомогти, щоб економіка не зупинялася, щоб підприємство продовжувало жити, щоб воно повністю не заморожувалося. Як у нас, на жаль, є такі приклади декількох, вони не масові, але декілька великих підприємств вони зупинили, призупинили, призаморозили свої випуски, тому що вони розуміють, що поки що вони не бачать виходу, як би вони могли працювати. Наразі тому ми як міська влада, ми як місцеве самоврядування, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб бізнес залишався в Ужгороді. Наразі ми маємо 189 релокованих підприємств, із них перереєстрованих. Це офіційно перереєстрованих за даними Державної податкової інспекції в місті Ужгороді. Із них 104 юридичні особи, 85 – це фізичні особи. Тому ми всіляко з ними намагаємося підтримувати контакти і допомагати у вирішенні якихось там Будь-яких питань, однак з електроенергією ми поки що ми з цим безсилі. Взагалі я би хотіла також повідомити, що на сесії 31 січня, яка буде вже в цей вівторок міської ради, я дуже сподіваюся, що мої колеги-депутати, ми підтримуємо цю програму. Пропонуються зміни до програми підтримки підприємництва та релокованого бізнесу в місті Ужгород на 2023-2025 роки. В чому саме ці зміни? Вони в частині фінансово-кредитної підтримки бізнесу, а саме буде компенсація частини вартості придбаних альтернативних джерел енергозабезпечення за рахунок коштів місцевого бюджету. Трошки поясню детальніше, тому що роблю такий анонс, можливо, хтось із бізнесу вже з цим стикнувся і зможе скористатись такою допомогою від міської ради. Передбачено 5 мільйонів гривень, тобто хто може брати відповідно до порядку на компенсацію, які представники бізнесу можуть подавати заявки на компенсацію. Перше, вони є офіційно перереєстрованими або зареєстрованими, тому що це стосується і підприємців місцевих, і релокованого бізнесу у ДПІ міста Ужгорода. Тобто вони є перереєстровані, сплачують податки у бюджет і немає заборгованості зі сплати. Це можуть бути і ФОПи, і великі юридичні підприємства. І на безповоротній основі компенсується до 50% вартості придбаних засобів альтернативної енергії. Це можуть бути і акумуляторні батареї, і зарядні станції, і сонячні панелі, вітрогенератори, теплові насоси, але за умови, що ця сума не перебільшує 50 тисяч гривень. Тобто один ФОП, один юридична особа не більше 50 тисяч гривень.
Немає різниці.
Також би хотіла повідомити, це не тільки та умова співпраці, на якій ми зараз також хотіла зробити такий трохи анонс, тому що офіційно 8 лютого буде стартувати ця програма. Програма конкурс грантів для діючих підприємців. Тобто слідкуйте, будь ласка, за нашими новинами на сайті міської ради, тому що ми також знову будемо проводити зустрічі з підприємцями. Будуть гранти запропоновані до 10 тисяч доларів на одне підприємство. Тобто слідкуйте, буде роз'яснення, які будуть умови, які форми, які будуть порядок документів, терміни подання заявок. Тобто терміни та строки там будуть трошки зжаті, однак будуть люди, які будуть допомагати оформлювати ці грантові заявки. Тобто для підприємців там буде ряд вимог, і ми це все будемо анонсовувати спільно з обласною державною адміністрацією, спільно з Агенцією розвитку Закарпаття і так далі.
Також я би дуже хотіла подякувати Андрію Бузарову, і, на жаль, його зараз тут з нами немає, і громадській організації «Постраждалі діти війни». Тому що взагалі вся співпраця, отака от масштабна, підприємств, великих контактів, уже я знаю, уже багато бізнесів обмінялися контактами, уже, можливо, буде якийсь з того великий-великий наслідок. Все починається з чашечки кави, тобто все починається, як у нас прийнято в місті Ужгород. Він запросив одну сторону, він запросив другу сторону, і ми вже ось протягом півтора місяці нашої співпраці ми вже дійшли до того, що представники словацької сторони, така велика почесна делегація, вже приїхала сюди, і вони готові до співпраці і на ринку європейському, вони готові налагоджувати бізнес-контакти між українськими бізнес-партнерами і словацькими бізнес-партнерами. Також є такі новини, що словацький бізнес також хоче приїжджати до нас і освоювати наш ринок. Тому все починається з комунікації. І великі справи починаються з маленьких зустрічей. Тому я не буду вас довго затримувати. Далі передаю наступним нашим спікерам. А взагалі буду рада бачити і спілкуватися з кожним. Дякую.